Недаремно про авіадиспетчерів говорять як про справжніх героїв, людей зі сталевими нервами, козацьким здоров'ям, нелюдською витримкою та високою швидкістю прийняття життєво важливих і, головне, правильних рішень. Та все ж авіадиспетчер залишається земною людиною, яка після напруженої праці повинна відпочивати. Чи не правда? І отож керівництво Львівського регіонального структурного підрозділу не на словах, а на ділі піклується про відпочинок своїх працівників. А коли цю напругу знімає ще ніжний жіночий голос, то, здається, сама душа летить у рай. І на нашому лайнері є дуже загадкова пасажирка. Часто її голос можна прийняти за голос відомої українки Квітки Цісик. І це не дивно, адже ця пасажирка є лауреатом гран-прі першого міжнародного конкурсу романсу імені Квітки Цісик. Її голос передає неймовірної краси барви українського фольклору, а джаз у її виконанні звучить особливо пристрасно і неповторно. Ви вже здогадуєтесь, про кого мова йде? Вітайте гучними оплесками діаманта нашої львівської сцени у різних вокальних напрямках. Лауреат першого міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик Оксана Муха.
Доброго дня! Вітаю вас з вашим красивим юним віком і бажаю вам єдності, міцності, витримки, здоров'я і швидкого польоту. І для вас я зараз виконую українська народна пісня «Та нема того Миколи». Та нема того Миколи, без Миколи вулиці нема ніколи. Соловей у саду чох та й чох.
Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та нема того Петруся, без Петруся вулиця не уся. Соловей у саду тьох та й тьох, канареєчка. Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та нема того Івана, без Івана вулиця погана. Соловей у саду тьох та й тьох, канареєчка. Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ай, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Роман коси, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ай, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. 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 Люблю Гриця молодця. А скажіть, будь ласка, ви вмієте співати? Вмієте співати? А мені потрібно в залі так багато мужчин красивих. Допоможіть мені заспівати «Ой, чорна я се чорна». Допоможете? Добре, пообіцяли. «Ой, чорна я се чорна».
Ой, чорна я си чорна, чорнява, як циганка, щем си полюбила, щем си полюбила чорнявого Іванка, щем си полюбила, щем си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Люблю тебе за вроду, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду.
Як ти йдеш водою, люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся за тобою.
Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою, за тобою, за тобою. Полюбила, полюбила, полюбила. У полі два дубочки, обоє зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Чорна єси чорна, чорнява, як циганка. Чорна єси чорна, чорнява, як циганка. Полюбила, полюбила, полюбила. Дякую мужчинам, які мене підтримали і виконали свою обіцянку. А зараз я вам заспіваю пісню про дівчину, яка мала таку особливу загадку і морочила хлопцеві голову. Ось тече річка невеличка.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Порадь мені, дівчиноньку, що маю робити, чи з тобою женитися, чи другу любити. Гей, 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 чи з тобою женитися, чи другу любити. А я тобі, козаченьку, раджу, та й не раджу. Я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Гей, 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 я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Бодай тебе, дівчиноньку, з твоєю радою, я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Гей, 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 я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Справді, часом задумуєшся, яка ж з українських народних пісень є найкраща. І так важко сказати, яка саме. Бо особливо ліричні пісні, вони всі дуже красиві. Тому хочеться ще одної ліричної, красивої. Стоїть дівча над бистрою водою.
Своїх дівчата стиха гомони. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на тім світі жить. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу на тім світі жить. Ти приходив до мене опівночі, ти приходив, коли я міцно сплю, ти цілував заплакані очі і говорив: не плач, мила, люблю, ти цілував заплакані очі і говорив: не плач, мила, люблю. Скажи, чому тебе я полюбила, скажи, чому повірила тобі, якби не ти, сумна б я не ходила, якби не ти, не була б я в журбі, якби не ти, сумна б я не ходила, якби не ти, не була б я в журбі. Без тебе я, як цвіт без сонця в'яну, без тебе, ох, як важко в світі жить, скажи лиш, де я чари ті дістану, щоби тебе забуть і розлюбить, скажи лиш, де я чари ті дістану, щоби тебе забуть і розлюбить.
Напевно, ще треба веселу. Тече вода каламутна. Тече вода каламутна, чогось моя мила смутна. Я не смутна, не сердита.